Як перестати заїдати стрес?
Якби ж це було так просто, я б могла назвати вам 1, 2, 3. Насправді кожна людина індивідуальна і кожна людина реагує на власні тригери. Якщо говорити з точки зору нутриціології, то знову ж таки повторююся, що дати собі в першу чергу збалансовану їжу. Іноді їсти не хочеться, людина в стресі забуває поїсти, і тоді вона, наприклад, згадує, коли вже крайній голод, коли дуже хочеться їсти, і змітає все підряд. Іноді просто в запамороченні просинається, як я люблю казати, біля відра з борщем, заїдаючи це все шоколадкою. І іноді це є варіантом норми, коли людина дійсно не має того, хто в стресі може попіклуватися про людину зі сторони. Тому, коли нас накриває питання заїдань досить часто, тобто це повторюється не один раз на тиждень, не два рази на тиждень, потрібно сісти, видихнути і подумати, що нас штовхає на це переїдання. Відсутність режиму, відсутність збалансованості раціону, не подобається той раціон, який є зараз, тому що не у всіх людей є можливість планувати раціон, мати достатньо коштів для його організації. Можна звернутися за безкоштовними консультаціями до колег, до нутриціологів, до мене, для того, щоб я допомогла із наявного набору продуктів скласти більш класний раціон, більш смачний, цікавий, подивитися якісь нові рецепти. Перша частина, от ми закрили, так, заїдання фізичне, тобто ми не їли, або забували їсти, або не збалансовано, або не ритмічно. І тоді в нас вмикається цей захисний механізм заїдання. Якщо ж говорити про такі психофізіологічні теж аспекти, то ми з заїданням стресу знайомі ще з дитинства. Згадайте, як часто мами годують дітей груддю, коли вони плачуть, просто тому що вони плачуть. Тобто це все тягнеться з дуже, з дуже давніх давен. Ми звикаємо брати комфортну їжу тоді, коли ми в стресі. Більше того, наша фізіологія влаштована так, що коли ми жуємо, включаються наші жувальні м'язи, які включають нашу парасимпатичну систему через активізацію блукаючого нерва. І, власне, це жування нас заспокоює. Коли такі симптоми у нас є, періодичне заїдання, нам треба попіклуватися про збалансованість, про допомогу зовні, щоб нас могло це зупинити, заспокоїти, допомогти в цей момент. І працювати, наприклад, з тим, хто дійсно може допомогти: психолог, психотерапевт, просто подруга може поговорити з вами, стане легше.
Тобто ти хочеш сказати, що іноді за рахунок якоїсь скритої емоції, через яку ми проходимо, да, це може бути злість, втома або образа, ми просто її заїдаємо замість того, щоб прожити.
Ми не хочемо проживати, нам страшно, ми не вміємо.
Ми не хочемо проживати. Ні, я повністю згодна. У мене був такий період життя, коли я проходила через таку дуже важку образу, але я не дозволяла собі через неї пройти. Тобто я зовні казала, да, все добре, все гарно.
Або соромно визнати.
Я посміхалася, ніхто нічого не знав. Це було лише в мені, але ти правильно кажеш, да, я дійсно це починала в якийсь момент заїдати, тому що цю емоцію ми нікуди не можемо зробити.